Вітаю вас, шановне товариство! Пам'ятаєте такого гравця, як Попей? Він досі в Секретах грає. Так, він пропав з радарів взагалі, і останнім часом його команда не показувала ніяких хороших результатів. За співпадінням обставин це сталося тоді, коли вони взяли російського гравця Ямича на позицію 4. Команда чогось перестала грати. Можливо, Попей задумається. Так от, вони прийшли на PGL Wallachia, у них новий ростер, про котрий я зараз вам буду розповідати, і вони грали проти команди vp за виліт з цього турніру. Ну як? За ризик виліту з цього турніру, адже команда, котра тут програє, вона покидає це змагання. Ось так виглядає їх ростер зараз. Вони взяли позицію 4 команди Shopify Rebellion.
You really got to pick your hero. You got 10 seconds left.
Чесно кажучи, боюсь правильно прочитати цей нікнейм або неправильно. Тіолікор, начебто у нього нікнейм.
5 seconds left now.
По співпадінню обставин він спочатку грав з Артізі, а тепер пов'язав свій шлях з Попієм. Ну і що з цього вийшло, ви дізнаєтесь у цьому відео. Почнемо з драфтів. Як завжди, я обіцяв вчора вам приділяти більше уваги стадії драфтів, і це я якраз і роблю. Бачимо, що тут Попей на ФП бере Дізраптора.
10 seconds to pick your hero, you moron.
У них трошечки відрізняється взагалі мета от у команд, котрі трошки нижчим рівнем, як на мене.
5 seconds, Morty. It'll be fine.
Вони беруть сапів собі, не беруть ніякого там Дума, Темпларка банича, ніяких героїв на флекс, Пангольєр також в бані. Можливо, просто обидві команди не полюбляють грати з Думом. Тому, відповідно, тут у Secret ми бачимо два саппорти спочатку, але далі все рівно флекс-герой у вигляді Dragon Knight. І, як на мене, це вигідніше для команди Secret. Тут ми бачимо стандартного Батрайдера, котрий в цілому, хоч він і теоретично може флекситись на позицію офлейн, як, наприклад, це Liquid нещодавно зробили, де 33-й грав на ньому, але це тому, що він задрот на цьому герої, не більший задрота, ніж я. Угу. Хто пам'ятає, то пам'ятає. Але на практиці все ж таки він завжди йде на сапа. Кентавр це завжди офлейнер, хоча теоретично також може бути саппортом, але знову ж таки, зараз в цій меті його на позицію 5 особливо ніхто не ставить. Тут команда VP дуже довго думали і взяли ось такі герої. Взяли Chaos Knight і Рубіка, і як наслідок отримали абсолютно заслуговано Тімбера, адже Тімбер проти Кентавра, проти Chaos Knight – це чудовий герой. Єдина умова: на Тімбері не варто програвати лінію Chaos Knight, бо можна і не дожити до тієї стадії, де ти будеш розпилювати все, що рухається, і все, що не рухається. Варто сказати, що на last pick Секрети собі взяли Найкса, таким чином вони показали, що це Dragon Knight і Тімбер, котрі обидва можуть піти на мідлінію в залежності від матчапу, як і на оф-лінію. Ну а команда VP взяла собі Ліну, котра чомусь тут зникла, але ви надпис бачите, я думаю, що це Ліна. Хочу сказати, що тут Секрети в вигідному положенні по драфту, тому що Dragon Knight — це один з небагатьох героїв, котрі спокійно можуть стояти проти Ліни. А Тімбер, відповідно, він з радістю відправиться на лінію проти Chaos Knight разом з Hoodwink. І тут ви можете задати раціональне питання: Андрій, а чому ми взагалі дивимося цю гру? Чи немає матчів цікавіше в плані професійної доти зараз, в плані там якоїсь видовищності і так далі?
Так от, ні, друзі, немає, адже це найдовша гра на турнірі була і, можливо, одна з найдовших ігор у цьому патчі 7.35 взагалі із професійних ігор. Справа полягає в тому, що на 15-й хвилині про це навіть ніхто і не міг задуматись, адже Секрети відчутно програвали по нетворсу. Якщо ми подивимося на Найкса, то давайте скажімо м'яко, бідніше Найкса я не бачив за останній час. Єдиний позитивний момент для команди Secret — це був ось цей Тімбер, котрий мав непоганий нетворс, але всі інші кори, ну це просто жах. Хоча насправді у Драгонайта також непогано, враховуючи, що він стояв проти Ліни, тут скоріше проблема в саппортах. Адже у команди VP, за рахунок того, що вони агресивно першим номером можуть грати, сапи завжди будуть багатшими, ніж у команди Secret, якщо вони такі не мають якийсь там фарм-потенціал дуже непоганий. Але варто сказати, що у Secretів, наприклад, є такий чудовий герой, як Disruptor, котрий постійно ось так може глімсувати героїв і вбивати їх. А команда VP страждає синдромом врятувати тіммейта. Дивіться, тут вони натискають buyback на Батрайдері, намагаються закомітитись в цей teamfight, вбивають Попея, і начебто виглядає все непогано, адже розміняли двох саппортів, все файно, але, як то кажуть, побачили ціль і йдуть до кінця. Тут у Ліни не було вже Black King Bar у, вона вирішила, що вона безсмертна, але так вирішило багато також і окупантів в Україні. Виявилося, що це не так. Вона почала показуватись ось тут, і знову глімсанув той Disruptor, про котрого я казав, і ось таким чином Ліну тут вбили. Потім підставився ще Кентавр, Disruptor знову його глімсанув, і вбили і Кентавра. І це був камбек від команди Secret за рахунок такого чудового героя, як Disruptor. Щось я багато разів слово Disruptor сказав. Ну, вибачте, мені подобається Disruptor. Загалом в цій грі обидві команди, вони не прям домінували. Тобто тут хоч і у VP була перевага якась, але вона не вилилась ні в що корисне для них в ігровому плані. Все це було до ось цього тімфайту на 42-й хвилині. Адже тут Dragon Knight вже має 6 слотів, ну такий Dragon Knight — це просто машина. Тут чомусь Ліна стоїть, вона AFK, напевно, знімала якесь відео. Тут вона вийшла, хоч і вона вижила, але вона нічого вже не може зробити в тімфайті. Тут добивають Батрайдера, спокійнесенько Chaos Knight, ми бачимо, що вже нічого не може зробити навіть Найксу, у котрого Black King Bar. Вибачте, я пожартував, він вмер і байбекнувся. Потім Chaos Knight все ж таки всього вбили. Дивно взагалі, що він продовжив битись. Мені здається, він міг просто вийти з цієї ситуації. Рубіка також вбивають ось таким чином. Ну і Ліна, як наслідок, нічого не змогла просто робити. Найк після байбеку, у Рубіка баю немає. Сікрети заходять сюди, починають демонтувати барак, байбекаються Chaos Knight, але змушені вийти. Двох сторін у команди VP немає тут вже. Трохи згодом Сікрети вирішили все ж таки ще раз спробувати зайти на хайграунд, нікого вони тут не вбили. Ось так от обійшли спокійнесенько. У команди VP гліф був, але ну, що робити, якщо ось таким чином ти манта Від Dragon Knight вона може розпушувати постійно. І зробили мега кріпасів команди VP. І тут на такому таймінгу можна подумати, що, напевно, це вже перемога, адже на 49-й хвилині мега кріпи ще. Ну, хоча, ладно, на 49-й хвилина це не прям рано для мега кріпів. Найкса глімсанули, за рахунок Рубіка його вбили, тут у нього був Аегіс. В принципі, у нього все нормально ще, чи не глімсанули, чи то мені здалось, коротше, ну ладно, то таке. Рубіка вбили, у нього є buyback, і, ну, начебто здається, що Секрети вже можуть перемагати. Але Бум підставляється ось тут. Дуже погано він підставився насправді, бо міг спокійно на Тімберчейні тут вийти, вбивають Шипопея, Найк залишається, Віжена у нього на Chaos Knight немає, Ліна намагається він гризти, Ліна натискає Eul, є stun, потім Black King Bar Satanic, і таким чином Секрети всі вмирають. І спойлер полягає в тому, що вони втратили свій шанс на те, щоб швидко завершити цю гру. Так, саме швидко, адже те, що було далі, це поява tier 5 айтемів, двох сирів у команди Secret, безліч вбитих рошанів, ну і ось такої спроби заходу на хайграунд. Тут у Батрайдера варто сказати, що buyback є, але він чогось не поспішає його натискати і віддає свого Chaos Knight спочатку, але лише потім натискає, при тому, що у нього є Аганім. Chaos Knight також змушений натиснути buyback, Dragon Knight отримує тут stun. Ну, Секрети, мені здається, просто подумали, що Батрайдер же ж не настільки божевільний, що buyback не натискати, що подумали, що у нього просто його немає, але він виявився ще тим скаженим. Добили тут Найкса ще, і провал від Секретів на 65-й хвилині зайти на хайграунд. Від себе хочу додати, я дуже багато ігор грав з мегакріпами і проти мегакріпів в своїй професійній кар'єрі. І тут дуже багато чого залежить від того, ну, що у тебе пік взагалі робить в лейтгеймі. Чи повинен ти, наприклад, змушувати команду просто фармити, замикатись на базі і саме от фармити, щоб там зафармити якісь критичні шмотки, наприклад, рефрешер на Дізрапторі, умовно, щоб натиснути два Static Storm а, чи там ще щось. Або ж ти змушений прям йти, намагатися завершувати раніше, і тоді, ну, наприклад, якщо у тебе в грі лейтгейм набагато гірший, навіть при тому, що у тебе є мегакріпи. Тут, мені здається, за моєю такою попередньою оцінкою, в цілому у Secret все нормально. У них драфт, котрий спокійнесенько може перемагати в цій грі. Єдина помилка в макроплані, я 100% в цьому впевнений, це відсутність нуліфаєра. Як можна не брати нуліфаєр на 66-й хвилині? Ні один. Подивіться, тут є Force Staff раз, тут у Ніни Force Staff у немає, але є апнутий Eul у Кентавра, наприклад. У Рубіка також був би якийсь апнутий Eul, якби він був при тямі, або Force Staff. Ну, тобто, Ghost Scepter ще теоретичні, і Блейди проти демеджа від Найкса і Dragon Knight. Це прям артефакт, котрий must have. Ну і не кажучи вже про Aeon Disk, Glimmer, котрий треба пуржити. Ще одна помилка в макроплані полягає в тому, що команда не може заходити без Аегісу на хайграунд, ось сюди, на 80-й хвилині. Тут Секрети вже ведуть достатньо багато золота, вони там робили соло пікофи, Але в цілому на конкретну гру це не впливало все. Вони вирішили зайти без Аегіса, дуже швидко вбили Батрайдера і подумали, що ага, ми вбили Батрайдера, значить ми можемо продовжувати пушити трон. Ну я б це зрозумів, якби не було гліфа, наприклад. Але тут гліф є, плюс у Кентавра є ось такий підсейв для Ліни у вигляді Аганіма. Ти Ліну просто бити ніяким чином не можеш. Найкс заліз за Аганіму в Кентавра і наносить йому 0 шкоди. Після цього просто вмирає, і таким чином вони, так, вони зафорсили buyback на Батрайдері, звісно, але нічого більшого не трапилось, це лише buyback на Батрайдері. Як ви знаєте, бая свого і так не було. Потім все ж таки Найкс вирішив собі придбати Nullifier, можливо, він і до цього був в тімфайті, в цьому, якщо чесно, не помітив. Але справа полягає в тому, що, ну, тут вже секрети трошечки відчайдушні муви роблять, дивіться. Вони знають, що у них є Аегіс на Найксі, Dragon Knight ось таким чином стрибає. Ну, чесно, я не дуже розумію, на що розрахунок взагалі в тімфайті. От у Кентавра є Аганім. Так, він в будь-якому випадку візьме ось цю Ліну покататись на своєму візку. Тобто навіть якщо Попій накриває аганімним ультом Дізраптора, у Кентавра є БКБ, він може застрибнути в цей аганімний ульт, взяти Ліну, і ти, ну, просто її фізично не вб'єш. Нафіга нападати на когось, тут для мене це не є зрозумілим. Можна нападати десь ось тут, ось тут. Тобто, якщо команда VP кудись виходить. Але секрети намагалися максимально комітитись, всі вбивства. Так, вони там покали, можливо, навіть якийсь buyback могли б зафорсити, але цей ризик, він взагалі не вартує того. Як наслідок, у Дізраптора мінус buyback, ДК, Найкс і Худвінг, вони мертві, рапіру дропнули, і всю перевагу, котру вони накопичували, вони віддали ось таким одним безглуздим мувом. І тут ви можете у мене спитати: почекай, так а що взагалі робити і як завершувати гру? Мені здається, правильним рішенням буде взагалі нікуди особливо не поспішати і фармити мільйони слотів. Фармити аєгіси. І коли у тебе буде мільйон слотів, ну, аєгіси 2 не вийде, звісно, фармити, мається на увазі якийсь там аєгіс один критичний. І дуже важливо розуміти всій команді те, що ви не можете комітитись, ви не можете прям стрибати сюди, всі абсолютно. Тобто у вас може один герой загинути, умовно, котрий нападає на ворожих персонажів, але ви всі не можете йти за ним, тому що якщо ви chain feed робите, ви потім змушені будете натиснути байбеки, і це дуже погано буде для вас, адже ви, якщо хтось вмирає без байбеку, то це майже game over, навіть при тому, що мега кріпи. Також є ще один фактор, він полягає в ось цьому. У ворожої команди, через те, що вони замкнені на базі, і гра триває дуже довго, можуть просто не витримати нерви. Тобто це гра нервів, по суті, в такому лейтгеймі. Дивіться, що робить команда VP. Вони через backdoor телепортуються всі на Батрайдера і намагаються спушити трон команді Secret, знаючи, що у них немає гліфа. Але так трапилось, Що вони десантувались не на той аеродром і всі загинули. У Ліни байбеку немає, у Рубіка байбека немає. Загалом це дуже дивне рішення йти без байбеків, робити такий move. І таким чином команда Secret, вона перемагає цю гру, у неї 70 тисяч переваги. Друзі, що хочу сказати. Як на мене, Секрети не заслуговували особливо перемогти цю катку, тому що це було дуже ненадійно. Я лише хочу поділитися з вами порадами, як грати в лейтгеймі і як взагалі ось такі суперлейтові ігри виглядають і хто перемагає. Це перш за все гра нервів. Ви повинні розуміти, що якщо ви не можете зайти на хайграунд, ви повинні максимум викачувати з карти, робити все, щоб там 25 рівні були, tier 5 шмотки і чекати, поки суперник буде виходити по одному, варди хороші поставити. Можна спробувати, звісно, на хайграунд зайти там і подивитися, чи зможете ви завершити гру. Але якщо ви бачите, що це не вдається зробити, треба не панікувати і спокійнесенько насолоджуватись фарм-грою. По демеджу, друзі, все виглядає приблизно ось так. Недостатньо високі показники демеджу, так? Якщо подивитися на тривалість цієї гри, здавалося, що тут буде за 100 тисяч хоча б у когось. Але ні. Адже контактних якихось тімфайтів особливо багато тут не було. Вам же я дякую за те, що ви дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре.